Слова росли із ґрунту, мов жита, добірним зерном колосилась мова. Вона, як хліб, вона свята і кров'ю предків тяжко пурпурова.
Нації вмирають не від інфаркту, спочатку їм відбираєм мову.
Скільки нас, людства, вже є на планеті? Мільярдів шість? А серед них українці. Дивна-предивна нація, яка живе тут справіку, а свою незалежну державу будує оце ж тепер.
Ми воїни, не ледарі, не лежні, і наше діло праведне й святе, бо хто за що, а ми за незалежність, отож нам так і важко через те.
Чоловік формується не тоді, коли затуляється щитом, а тоді, коли піднімає меч.
Єдине, що від нас іще залежить, принаймні вік прожити, як належить.
І хто б там що б кому не говорив, а згине зло, і правда переможе.
І все на світі треба пережити, бо кожен фініш – це по суті старт, і наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт.
Нехай підождуть невідкладні справи, я надивлюсь на сонце і на трави, наговорюся з добрими людьми, не час минає, а минаєм ми.
Душа летить в дитинство, як у вирій, бо їй на світі тепло тільки там.
Єдиний, хто не втомлюється – час. А ми живі, нам треба поспішати.
Людина лише тоді по-справжньому дорожить життям, коли в неї є щось несумірно дорожче за власне життя.
Буває, часом сліпну від краси. Спиняюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси. Усе так гарно, чисто, незрадливо. Усе як є. Дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
А ви думали, що Україна так просто? Україна – це супер, Україна – це ексклюзив. По ній пройшли всі катки історії, на ній відпрацьовані всі види випробувань. Вона загартована найвищим гартом. В сучасному світі їй немає ціни.